Шахи. Для багатьох вони здаються якоюсь неприступною фортецею, правда ж? Але насправді це гра з досить простими правилами, за якими ховається просто безмежна глибина. Сьогодні ми разом розберемо її основи, щоб кожен, абсолютно кожен, зміг зробити свій перший хід. Ну що ж, почнімо. От знаєте, цей погляд на дошку. Часто здається, що перед нами якесь хаотичне поле бою, але це насправді ілюзія. По суті, це ідеально структурована карта. Кожне поле, кожна фігура, все має своє місце і свою мету. І зараз ми навчимося цю карту читати. І як у будь-якій гарній стратегії, все починається з карти. Перший крок до перемоги – це ж досконало знати поле бою. Тож давайте для початку розшифруємо саму шахівницю. Ось це шахова діаграма. По суті, це такий собі стоп-кадр із гри. Він дозволяє нам ніби заморозити момент, спокійно проаналізувати позицію і зрозуміти, що взагалі відбувається. І все це без тиску годинника. Це, можна сказати, наш основний інструмент для навчання. А ось і ключовий момент. Дошка – це насправді проста сітка. Уявіть, що кожне поле має свою унікальну адресу, ну як будинок у місті. Вертикалі – це літери від А до H, а горизонталі – це цифри від одного до восьми. Отже, що таке поле Е чотири? Це просто перетин вертикалі Е та четвертої горизонталі. Просто і, по-моєму, геніально. Так можна назвати абсолютно будь-яку точку на цій карті. Так, з картою розібралися. Час виводити війська на позиції. Розстановка фігур – це такий собі перший ритуал гри, і він, до речі, завжди однаковий. Тут все дуже строго. Білі займають перші дві лінії, чорні, відповідно, останні дві. Важливо пам'ятати, праве нижнє поле H один завжди біле. А щоб раптом не переплутати, де має стояти король, а де ферзь, є чудова підказка. Ферзь любить свій колір. Тобто білий ферзь стає на біле поле, а чорний – на чорне. Погодьтеся, просто. Тепер, коли фігури стоять на своїх місцях, варто поговорити про етикет. Шахи – це ж справжня дуель умів, і як у будь-якій дуелі, тут є свій кодекс честі. Тут все серйозно. По-перше, білі завжди починають. Завжди. А далі діє залізне правило. Торкнувся – ходи. Тобто, якщо гравець торкається своєї фігури, він просто зобов'язаний зробити нею хід. А якщо торкнувся чужої, то мусить її побити. І щойно фігуру відпустили на новому полі, все, хід завершено. Безповоротно. Це додає грі неабиякої ваги та відповідальності. Але є один єдиний виняток – таке собі магічне слово. Якщо фігуру треба просто поправити, щоб вона гарно стояла на своїй клітинці, гравець каже «поправляю», або, як це звучить у всьому шаховому світі, «j'adoube».
Тільки в цьому випадку можна торкнутися фігури і не робити хід. Це такий знак поваги і до правил, і до суперника. Більшість ходів у шахах доволі прості: одна фігура, один рух. Але є один абсолютно винятковий, я б сказав, кінематографічний хід, що ламає це правило. Він залучає одразу дві фігури. І це рокіровка, унікальний маневр, під час якого король і тура рухаються одночасно. Його мета подвійна і, повірте, надзвичайно важлива: миттєво перемістити короля в безпечний форт за пішаками і водночас ввести в гру потужну туру. Це хід, що вирішує одразу два стратегічні завдання. Рокіровки буває два види. Коротка робиться на королівському фланзі. Це такий надійний і швидкий спосіб убезпечити короля. А є ще довга, вона робиться на ферзовому фланзі. Вона трохи повільніша, може залишити короля менш захищеним, але зате виводить туру на дуже активну центральну вертикаль. Так що вибір між безпекою і активністю – це вже частина вашої стратегії. Але цей привілей, ця суперздатність не вічна. Рокіровка неможлива, якщо король або відповідна тура вже робили ходи. Також її не можна робити, коли король під шахом, або якщо поле, яке він має перетнути, атаковане. Це, до речі, чудово ілюструє, наскільки в шахах важливе планування наперед. Один необережний хід королем на початку, і ця опція може зникнути назавжди. Ну що ж, правила – це фундамент. Тепер давайте збудуємо на ньому якусь базову стратегію. Буквально кілька ключових ідей, щоб перша партія точно не стала останньою. Дев'ять. Що це за цифра? Це сила ферзя, виміряна в пішаках. Кожна фігура має свою умовну цінність. Пішак – це одиничка, кінь і слон десь по три, тура – п'ять, а ферзь цілих дев'ять. Король, звісно, безцінний. Це не якийсь залізний закон, а скоріше орієнтир, який допомагає оцінювати розміни. Ну, наприклад, чи варто віддавати туру за слона? Зазвичай ні, адже п'ять – це більше за три. Контроль над центром – це, по суті, контроль над усією грою. Поля Д чотири, Д п'ять, Е чотири та Е п'ять – це як головна площа міста або ключова висота на полі бою. Фігури, що стоять у центрі, мають максимальну мобільність і впливають на всю дошку. Саме тому дебют, тобто початок гри, це майже завжди запекла боротьба за цю територію. І, мабуть, найголовніше правило з усіх – король понад усе. Вся стратегія, всі красиві комбінації втрачають будь-який сенс, якщо король у небезпеці. На початку партії він дуже вразливий у центрі, тому одне з перших завдань – це зробити рокіровку і сховати його за надійною стіною з пішаків. Отже, підсумуємо. Дошка розставлена, правила зрозумілі, а базові принципи вже в нашому арсеналі. Тепер це не просто набір фігур, а ціле поле для прийняття рішень. І залишається одне єдине питання – яким буде перший хід?